Всім привіт! І з вами Циган Бугі. І сьогодні в нас рубрика «Майбутні події по МЛА». І почнемо з головного. Нещодавно Муни виставили новий арт нового героя. Ось він. Я не знаю, що це буде, ким він себе представляє, але дуже-дуже схожий на Сільвану вмісті з Фашою. Ну, подивимося, що воно буде. А також виставили уже по скінам Хеллоуіна. Перший це в нас Сехет. Ось такі в нас тут вигляди вона має. Но саме головне, мене поразив на Німбусейдору. Ось він. І ось подивіться на цю людину. Мені кажеться, що ось вони дуже схожі. Ляшко тепер уже і в МЛА. Ось так от. Ну, у мене поки на цих подіях все. А далі продовжить бабуля Йоптя.
Доброго дня, скотиняки, з вами бабуля Йоптя. У нас тут ось така от фігня. Переходимо по майбутнім подіям, і в нас буде режим кошмара Х2. Но ми подивимося це ось тут от. В подіях. Так, у нас продовжується календар, у нас продовжується оця донатна діч, і також охота за скарбами. І сама головна тут винагорода — це Тія і Апоста. Ну, звісно ж, ми ж будемо брати Апоста. Ну, щоб забрати цю Апосту, цю от швабру, нам потрібно спочатку взяти свитки. Ну, не хаябу, це випадково було. Беремо ось тут свитки. І, ну, за них будемо викручувати собі те, що нам потрібно. Тільки не руки. Так, продовжуємо. Ось тут ми можемо це все діставати. Тут у нас продовжується честь гільдії. Так, тут у нас донатна фігня, це у нас теж фігня. Ось Х2 на лабіринти, на винагороди всі, які там є. Це дуже непогано. Но це ще не все. У нас ще чекає ось така от фігнюшка. А за неї ми можемо крутити ось цього демона зі змією. Ну, він крутий, це самий сильний маг в цій грі. Ну, це на мою думку. Так, давайте відкриємо тут, що у нас випаде, а в нас тут випадає зелена фігня. Добре, ми продовжуємо далі, а в нас за свиточки, а ми їх зараз купимо. І за них відкриємо, а небось на це відео в бабульці тут повезе, і ми щось виб'ємо тут. Ні, не повезло.
Так, відкриваємо далі, беремо тут і погнали. І що у нас тут виходить? А виходить ніфіга. От така є от, діти, у нас фігня. Так, ну тут у нас що? Тут у нас нічого особо такого нового, тільки те, що у нас же ж сахет за свитки є. А чи потрібно її викручувати, чи ні, цю стару каргу, я не знаю. Не можу вам нічого сказати. Ось так от. Ще в нас тут буде от по легендам Міража другий акт цієї фігні, і ось такі винагороди будуть. Ну, як задарма, то це дуже непогано. Ну, задарма як? Задарма це потрібно потратити свій час на те, щоб пройти. І все. Поки в мене на цих событиях все. Ой, які событиях? Новинах. Тобто на цих новинах у мене все. Всім дякую за перегляд і гарного вам дня. Всім до побачення!
Bugiimen, keep your light on as long as you can. 'Cause when it cuts off, so does your head. Boogie woogie.